Всім привіт! Сьогодні я буду розповідати про деркача. Поїхали! Як ви бачите, це деркач, він маленький.
Свою назву цей птах отримав за гучність. Крик «дерк-дерк», який видає під час шлюбного періоду. Перш за все, вночі птах, що кричить, витягає шию вперед та час від часу повертає її у різні боки. Цей крик чути досить далеко, до одного кілометра й більше. Довжина тулуба деркача становить двадцять — двадцять п'ять сантиметрів, розмах крил сорок шість — п'ятдесят три сантиметри, вага його сто двадцять п'ять — двісті десять грам. У нього пір'я рудувато-буре, з боків з білими смугами, підборіддя та верхня частина шиї світло-сірі, верхня частина голови махові пір'я крил та рульові хвоста. Каштановий тулуб, сплющений з боків, витягнута шия. Короткий дзьоб, ноги буроватого кольору. Розповсюдження. Деркач мешкає по всій Європі, за винятком північних та найпівденніших її частин. Також є у Малій Азії, на півночі Ірану, середземних частинах Західного та Середземного Сибіру, на схід до річки Вілюй та Байкалу. Деркач – гніздовий перелітній птах по всій території України. Спосіб життя. Яйця деркача в, оло... в зоологічній колекції Тузький музей більшу частину життя проводить на землі, у заростях високої трави. Більшу частину життя проводить на землі, у заростях високої трави. Найулюбленіші місця трависті луки, луки зі заростями чагарників, хлібні та конюшні поля, за безпеки намагається врятуватись. Втечеєю бігать досить швидко, вправно, перебігає поміж травою та часто змінює напрямок бігу. Сполоханий деркач перелітає недалеко та знову опиняється у траві, під час перельоту літає швидко.
Вам сподобалось? Поставте лайк.